На ранок приїжджав молодий, а ми сидимо на подушках і не віддаємо скриню, поки він її не викупе. Сидимо на скринях та співаємо пісні. Ой, скрине ти мальована, яка ти найменована, чи в яр, чи в долину, чи до свекра у хатину. Тримали бояри скриню за дужки, кричали: "Пече, пече, у руки пече". Чекали, поки молода дасть їм по ношовику, щоб не так пекло. Коли викупили скриню, одягають гільце. Гільце робили із сосни, прикрашали квітками, та і все. Потім бояри його викуповували, викуповували, потім розламували по частинам. Кому попадалася частина з квіткою, то вважалося, що він цілий рік не буде боліти. Пісня записана в селі Крячківка Лубенського району Полтавської області. Козацька пісня «Ой там за морями». Ой там за морями високі гори, туманом повиті. Ой там за лісами широке є поле, чорні голки вкрили. Ой там за лісами широке є поле, чорні голки вкрили. Ой ви, галки, галки ви чубарки, підніміться вгору. Ой ви, хлопці, хлопці запорожці, верніться додому. Ой ви, хлопці, хлопці запорожці, верніться додому.